Я рада вітати Віталія Портникова, журналіста. Пане Віталію, доброго вечора.
Вітаю, радий бачити.
А можна багато обговорювати новин. Хочу поставити перше запитання все ж таки про той ядерний шантаж, про ті ядерні заяви, які зараз лунають. А дуже багато, зокрема, з'являється публікацій, і, зокрема, щодо так званого ядерного потягу, це дає The Times. Але все ж таки запитання тут одне просте: чи вирішить Путін застосувати ядерну зброю, за яких умов це може відбутися?
Я думаю, що на це питання ніхто не знає відповіді, насправді. Я думаю, що сам Володимир Путін може не знати відповіді на це питання. Єдине, про що я хочу сказати, що не треба шукати якихось приводів, які можуть дати Володимиру Путіну можливість застосувати ядерну зброю. Це найголовніший момент, тому що ми весь час шукаємо приводи. От, скажімо, якщо українські війська підуть на звільнення Криму, це привід для застосування ядерної зброї, для того, щоб ядерну доктрину застосувати, чи ні? А тепер вже не тільки Крим, тепер вже Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька область, а можна ще пів України оголосити Росію. І тоді це вже буде привід. А може є якийсь ще привід, який сам Володимир Путін може вигадати? Я пам'ятаю прекрасні приводи для килимових бомбардувань Грозного. Mm-hmm. Чеченці ж не захоплювали території Російської Федерації. Підриви будинків в Москві, Волгодонську і Буйнакську. Прекрасний привід для того, щоб е, створити таку можливість для е, практично, практично повного знищення Грозного. Тобто, що я маю на увазі? Перший момент, що спочатку буде рішення, а потім будуть знайдені приводи.
Приводи.
І чи буде це рішення, чи ні, ми не знаємо. Тут важливий другий момент. Війна Росії з Україною – це війна ядерної держави з неядерною.
З неядерною.
Значить, в той момент, коли ця війна розпочалася, треба чітко усвідомлювати, що поразка ядерної держави у війні з неядерною – це прямий привід для використання ядерної зброї проти неядерної, щоб врешті-решт перемогти у війні, якщо не допомагають у перемозі неконвенційні засоби ведення війни. Чи збирається Путін зазнавати поразки? Ні. Жодної хвилини. Він з дві тисячі чотирнадцятого року не збирається зазнавати поразки. Та ба більше. З дві тисячі четвертого. Ось часу, коли він зайнявся українськими справами впритул, і коли він прийшов до чіткого висновку, що Україна має бути інкорпорована разом з Білоруссією в склад Російської Федерації, він не збирається зазнавати поразки. І я думаю, що до останнього свого дня перебування в Кремлі він буде боротися за те, щоб ці території, які він вважає просто областями Росії. Ми це вже бачимо, правда? Ніякої альтернативної України на окупованих територіях не створюється. Просто ще одні області Росії були приєднані до Російської Федерації. До останнього дня перебування Володимира Путіна в кабінеті президента Росії буде йти боротьба за таке приєднання. Тепер наступне питання. Чи може бути для цього приєднання застосована ядерна зброя? Це виключно питання ціни. Ціни використання цієї зброї для самої Російської Федерації і для Володимира Путіна. І все. Якщо буде вирішено, що це занадто велика ціна для розширення території, для відновлення так званої історичної Росії, що реакція світового співтовариства буде занадто високою, і втрати Росії в результаті будуть більшими, ніж перевага від територіальних надбань, значить ядерна зброя не буде застосована. Якщо такого рішення не буде ухвалено, якщо будуть вважатися, що це невелика ціна, значить таке рішення може бути ухвалено.
А поки що немає розуміння, що ціна буде занадто високою. Якщо немає, а чому?
Я думаю, що ні. Тому що ми поки що не маємо жодної конкретної реакції, які підтверджували той факт, що західний світ готовий бути прямим учасником цього конфлікту.
Видно.
Ми чуємо абсолютно протилежні заяви. Ми чуємо чіткі заяви, що Захід ні в якому разі не буде учасником конфлікту між Україною і Росією. А тепер виникає питання, а чи буде Захід учасником ядерного конфлікту між Росією і Україною? Ми чуємо від відставних генералів, що Сполучені Штати в результаті ядерного удару України по Україні знищать російські збройні сили на її території і Чорноморський флот. А мені все ж таки цікаво, а чому зараз цього не можна зробити? І ми знаємо відповідь, щоб Сполучені Штати не були учасниками конфлікту.
Прямим учасником конфлікту.
Тоді виникає наступне математичне питання. Чому Сполучені Штати побоюються стати учасниками конфлікту, який не має ядерної складової, але готові стати учасниками конфлікту, який буде мати ядерну складову і таким чином безпосередньо буде загрожувати зникненню великої частини населення Сполучених Штатів упродовж двадцяти чотирьох сорока восьми годин? Ну, ми ж не маємо відповіді на це питання. Тому я б хотів би, щоб ми з вами були реалістами.
Добре, якими будуть наслідки нереагування на застосування ядерної зброї, якщо ми розглядаємо такий варіант, таку модель?
Не реакція не на незастосування ядерної зброї буде фатальна. Вона призведе до того, що велика частина країн світу, просто згадуючи про долю України, яка, до речі, позбулася ядерного компоненту в своєму озброєнні свого часу, будуть вважати, що ядерні держави не здатні їх захистити. І тоді необхідність отримувати власну ядерну зброю, яка зараз є маргінальною і якою страждають тільки такі країни, як Іран чи Північна Корея, буде вважатися абсолютно нормальною частиною політичного життя.
Тому що виявляється, що нас просто знищать, а ви будете дивитися і запроваджувати санкції. І тоді кожна країна поза НАТО, в, на, в е, Азії, в Латинській Америці, в Африці буде хотіти отримувати ядерну зброю. Призведе це до того, що в результаті е, об'єктивних політичних процесів між такими країнами, де не є така очевидна демократія, як в країнах-членах НАТО, розпочнеться конфлікт із застосуванням ядерного компоненту. Думаю, що це призведе до того, що у найближчі тридцять-тридцять п'ять років людство зникне. Це абсолютно нормальні наслідки. Про них всі говорили на початку появи ядерної зброї, ще тисяча там сорокових роках. Те, що ми проіснували вісімдесят років з ядерною зброєю, це вже наш великий здобуток. Ну, проіснуємо ще двадцять, і буде, буде нова цивілізація. Я не бачу в цьому ніяких проблем. Це ж так буває іноді в історії цивілізації. Зникла одна цивілізація, з'явиться інша цивілізація щурів. Потім, може, якийсь знову розум від-, виникне через кілька те-, сотень тисяч літ.
Так, слух, слухала, слухала я вас, і якраз ви сказали одну тезу, ну, власне, на своєму ютуб-каналі, що єдина можливість зупинити Путіна до застосування ядерної зброї, так, а не думати, як відреагувати, коли він це вже зробить.
Звичайно, застосування ядерної зброї, навіть якщо воно не призведе до фатальних жертв в, на території самої України, може призвести до фатальних наслідків, в принципі, саме тому, що не може не бути належного реагування. І
Як його, як його зупинити? Вбити, ліквідувати, викинути з кремлівського крісла?
я думаю, що Путіна неможливо вбити, ліквідувати, виконати кремлівського крісла. В нього сильний режим з серйозною силовою компонентою. Путін може бути президентом Російської Федерації, якщо йому здоров'я дозволить, ще багато років. Але потрібно довести до нього наслідки. Якщо Захід чітко скаже, що наслідки будуть силовими, що він не боїться ядерного конфлікту, що він готовий не до неядерної реакції на ядерні дії Москви, а до ядерної реакції, до ударів по російських ядерних шахтах. Що він може надати Україні озброєння, яке дозволить ударити по російських атомних електростанціях. І таким чином зробити е, саме існування російського народу в короткотривалій перспективі дуже проблематично. Нічого гуманістичного в цьому немає. Але я хочу вам нагадати, що застосування ядерної зброї проти цивільного населення, будь-яке застосування ядерної зброї, це не проти місця, наслідки цивільного населення, теж не є гуманним. Ми вже не, не існуємо з вами в світі гуманізму, ми з вами існуємо просто в світі цивілізації, які намагаються вижити. Відбувається неуникненний конфлікт між демократіями і авторитаризмом. Я абсолютно впевнений, що як би не закінчилася війна між Україною і Росією, цей конфлікт продовжиться. І якщо демократії не, не доведуть свою здатність захищатися, вони будуть переможені і знищені. Тому що ціна людського життя у тоталітарних і авторитарних режимах набагато нижча, І якщо демократії хочуть просто вижити разом із власним населенням фізично, що вони зараз мають всі можливості зникнути і програти, вони мають чітко казати, що вони готові оборонятися і готові захищати тих, проти кого може бути застосована зброя масового знищення. І нічого, звичайно, в тому, що я кажу, гуманістичного немає. І я, до речі, не бажаю смерті жодному цивільному громадянину Російської Федерації. Я вважаю, що ці люди є також заручниками свого божевільного режиму, яких би вони політичних поглядів не притримувалися. Тут заручниками путінського режиму і його війни теж є люди різних політичних поглядів. Серед них сотні тисяч, якщо не мільйони тих, хто співчував Путіну і чекав на Путіна. Але вони не заслуговують смерті, знущання, бачити страждання і смерть своїх дітей, своїх близьких. Жодні політичні погляди не виправдовують смерті. Так от Захід має це чітко сказати Володимиру Володимировичу, що він все це розуміє, але буде оборонятися, навіть якщо мова піде про інтерес цивільного населення Російської Федерації. От і все. Якщо це не буде зроблено, на превеликий жаль, в якийсь момент цей, ця рушниця, яку він повісив на стіні, може вистрілити.
Вистріли.
Тому що виникає питання, якщо ми маємо питання з, маємо справу з бандитом, який взагалі нічого не цінує, для якого немає цінності людського життя, який просто радіє своїй безкарності. Чому ми маємо думати, що тут він не зупинився, а тут він зупиниться? Де кордони наших ілюзій? Перед двадцять четвертим лютого, коли ми казали про можливість ядерних ударів по Києву і по інших містах України, над нами відверто сміялися наші співвітчизники. Просто вголос. Сміялися саме ті люди, які стали першими жертвами цих ракетних ударів. Тому що найбільший сміх був на сході і на півдні нашої країни. Ну як це ж Росія ж не можеш так? Я ніяк не міг зрозуміти, чому якийсь концтабір ізоляція можна зробити, чому знущатися над мешканцями Донецька і Луганська де роками можна, а по Харкову і по Одесі не можна вдарити з ракет. Чим вони краще за Луганськ і Донецьк? Я досі не розумію.
Ви сказали, чим би не закінчилася ця війна, конфлікт продовжиться. Що це означає? Конфлікт продовжиться. Війна завершується перемогою України. Дуже багато експертів і говорять про те, що фактично вже розпочинається демонтаж Росії, що майбутнє Росії – це те, що вона буде фрагментована. Чому конфлікт продовжиться? Ну, в, як, в якій моделі він продовжиться?
Я вважаю, що саме існування авторитарних ринкових режимів і демократичних ринкових режимів є неможливо з точки зору самої економічної і політичної моделі. Певний час мирно співіснувати могли виключно режими з різним соціальним устроєм. Це було велике відкриття керівників Комуністичної партії Радянського Союзу після смерті Йосипа Сталіна.
Тому що Сталін якраз готувався до ядерної війни, він розумів, що це все призведе до поразки комунізму. А вони вважали, що якщо вони існують в герметичному режимі, їхні громадяни обмежені від реальної інформації, найголовніше від реального життя. Радянські люди, навіть коли слухали ці західні радіостанції, навіть гадки не мали, як люди живуть на Заході. Ми колись обмінювалися враженнями з Лешеком Бальцеровичем, батьком польських економічних реформ, тому що виявилося, що ми обидва вперше там на Заході були у Бонні тільки в різний час, з різницею десять років. І я йому сказав: пане професор, а що ви відчули? Він мені сказав: гостре відчуття несправедливості. Чому ми так живемо? Але про це ніхто не знав. Просто вважали, що там більше ковбаси, більше сиру, більше молока. Просто більше. А тепер всі все знають, розумієте? Всі все знають. І самі ринкові механізми працюють. І кожна людина, яка займається бізнесом, усвідомлює, як би вона ним займалася, якщо б в неї над головою не було б комуністичної партії Китаю чи путінського режиму. І кожна людина, яка є найманим працівником, розуміє, як живе найманий працівник на Заході, а не в Китаї чи в Росії. І кожна людина, яка займається журналістикою, прекрасно знає, чим відрізняється те, чим вона займається в Росії чи в Китаї, від того, чим вона займається в Штатах, чи у Німеччині, чи у нас. Всі все знають. І умови абсолютно однакові, тому що тоді, коли ти всім цим займався, ти був директором державного підприємства, журналістом державного телеканалу, за тебе відповідала держава, яка тепер за тебе не відповідає, але нав'язує тобі, тобі умови життя скотські, які не відповідають твоїм можливостям і твоїм уявленням про власну ініціативу. І таким чином ці два режими не можуть проіснувати за даних умов на одній планеті. Може залишитися тільки одна форма: або ринковий авторитаризм, або ринкова демократія. Одна з цих форм має перемогти. От і все. Тому цей конфлікт, цей конфлікт Росії з Україною – це виключно вистріл з стартового пістолету. Як був вистріл в Сараєво, коли Гаврила Принцип вбив герцога Фердинанда. Фактично зараз ми бачимо, як закінчується Друга світова війна, тому що Радянський Союз, по суті, і його спадкоємиця Російська Федерація – це такий уламок Другої світової війни. Авторитарний режим, який переміг разом з демократіями. Але як тільки вона закінчиться, ви кажете, як чи Росія програє чи виграє, не має навіть значення в боротьбі за Радянський Союз, почнеться Третя світова війна, справжня, між авторитарними демократіями, між демократією, ринковими демократіями і ринковим авторитаризмом. І от вона буде найцікавішою і найжахливішою в історії людства.
Про більш, більш такі нагальні, можливо, можливо, простіші теми. Про НАТО. А всі зараз так само говорять про НАТО, тому що подали заявку. Сьогодні вже НАТО Єнс Столтенберг, генсек НАТО, офіційно її прийняв. Тепер далі треба працювати. Йдеться окремо, там, що можемо за пришвидшеною процедурою. Ми б хотіли, як Фінляндія і Швеція. У мене буде просте запитання все ж таки, а наскільки ймовірна швидка перспектива вступу України у НАТО?
Я думаю, що нам потрібно думати не про швидку перспективу вступу України в НАТО. Тому що цей вступ може затягнутися не на місяці, а на роки. Але мене цікавить інше абсолютно. Mm. Якщо заявка прийнята, І якщо вона схвалюється, от йде тепер розгляд заявки. Ви ж пам'ятаєте, заявку Фінляндії, Швеції прийняли, а потім президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган сказав: вибачте, вони неправильно діють з точки зору безпеки, їхні дії загрожують безпеки Туреччині. І я не можу погодитися з такою заявкою. Це було?
А було, але ж все ж таки домовилися з Туреччиною.
Домовилися. Значить, ми теж можемо проводити якісь перемовини з тими, кого ми не влаштовуємо, і домовлятися може не так швидко.
Домовилися.
Але Сполучені Штати і Велика Британія надали Фінляндії і Швеції гарантії на час, поки вони не приєднаються до НАТО. Вони, до речі, ще не приєдналися. Ще великі національні збори Туреччини нічого не вирішили. Ми ще не маємо остаточного рішення. І може його не отримати. Але гарантії будуть діяти до того моменту, поки не буде реально ухвалено рішення. Так що оця пришвидшена заявка, якщо вона прийнята, мала б в результаті привести до того, щоб Сполучені Штати і Велика Британія надали нам гарантії на час до нашого вступу. І це, до речі, є той інструмент, який би зняв з порядку денного нашу розмову про ядерну зброю. І оце те, за що має поборотися українська дипломатія, український е, політикум, президент України як верховний головнокомандуючий Збройними силами, українське суспільство – це те, чого ми маємо добитися. В той день, коли Сполучені Штати і Велика Британія, можна без Великої Британії, головне, що Сполучені Штати як країна, яка має ядерну триаду, сказали, ми даємо Україні гарантії безпеки до того часу, як вона вступить в НАТО, бо ми акцептуємо її вступ в НАТО. Після цього можна вже просто заспокоїтися, воювати, вибивати ворога з нашої території, проводити реформи, необхідні для вступу в НАТО. Фінляндія і Швеція провели ці реформи, вибачаюсь, ще позавчора. Ще тоді, коли ми з вами не народилися, вони вже провели ці реформи. Їм до НАТО вступити легко. А нам важко, тому що нам це ще потрібно. Вільний суд, свобода слова, гарантії нормального правового державного розвитку, все це має відбутися. І це не важко зробити. Це, як ми розуміємо, просто відповідні рішення на парламентському і на урядовому рівні. Але це теж час. От, і тоді ми спокійно вступаємо в НАТО, я думаю, зараз дві тисячі двадцять другий рік, ну дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий. Але ми живемо, не боячися, що нас знищать. Ось що, про що потрібно зараз говорити.
Абсолютно, абсолютно згодна. Виходить, ну ми можемо це зробити. Рішення, якщо там ухвалюється щодо свободи слова, верховенства права, а вони ухвалюються, вони зреалізовуються. Але як аргументи наші дипломати можуть працювати, все ж, все ж таки війна, так? І на саміті у Мадриді було визнано перше, що Росія є найбільшою стратегічною загрозою для НАТО. Хто зараз воює з цією загрозою? Україна. Тож дипломати можуть попрацювати в цьому напрямку. Головне тут виходить рішення за Сполученими Штатами.
З точки зору гарантій, рішення за Сполученими Штатами.
Так, гарантії.
З точки зору нашого прийняття до НАТО, це робота з усіма країнами-членами НАТО. Я ж не кажу, що дипломати не мають з ними працювати. Мають. Мають працювати з кожною країною, яка не визначилася із позицією.
А США наважаться дати ці гарантії за яких умов? Що може їх переконати?
Це питання до президента Сполучених Штатів до мене.
Сполучених Штатів.
Але я повторюю, такі гарантії можуть відбутися, якщо буде серйозна спільна робота. Наша, наших союзників. Ось керівники країн Центральної і Південної Європи, які виступили з заявою, вони мають не виступати із заявами красивими, а телефонувати до Білого дому, до Держдепартаменту, переконувати. Це має бути важливим моментом. Тому що в іншому разі, ну, ця заявка просто буде символічною. Вона може розглядатися п'ятдесят п'ять років і її буде чекати в столі всіх наших інших заявок. А от якщо ми отримаємо гарантії безпеки, тоді вже для багатьох членів НАТО питання нашого вступу буде інструментальним, тому що вони ми все одно будемо вже під цією ядерною парасолькою. Какая разниця, як люблять сказати наші співвітчизники?
Пане Віталію, перед наступним запитанням хочу закрити цей такий гештальт, те, що ви все ж таки сказали про Третю світову, яка буде ще цікавішою і жахливішою. Її можна уникнути?
Звичайно, можна.
Можна.
Звичайно, можна. Завжди Третьої світової війни можна уникнути. Третьої світової війни можна уникнути саме шляхом того, що не цивілізований світ не допустить, по-перше, застосування ядерної зброї Росії в Україні, по-друге, перемоги Росії в Україні. Програш Росії в Україні і її крах стане чітким щепленням для всіх авторитарних режимів. Чи можна штурмувати Тайванську затоку? Ні, не можна, тому що може з тобою статися те ж саме, що з Росією. Чи можна боротися десь там в інших регіонах, захищати там якісь інші, вже більш локальні інтереси? Не можна. Треба її поважати принципи міжнародного права. І тоді ці режими авторитарні згниють самі по собі, тому що вони не сучасні, вони архаїчні. Ми прекрасно розуміємо, що режим, створений Комуністичною партією Китаю на території Китайської Народної Республіки, це архаїчний режим середньовіччя. Він не може вічно існувати в умовах інтернету, в умовах нових технологій, в умовах ринкової економіки. Він має впасти. Але якщо він почне воювати, він, звичайно, не впаде, він посилиться. Тому що будь-яка війна, вона так чи інакше цементує суспільство. Те ж саме і стосується і Росії. А от якщо вони будуть жити в мирі, вони позагинуть. Ну вони ж самі розуміють. Для будь-якого авторитаризму і тоталітаризму мир – це загибель, а війна – це розвиток.
Уже сімсот тисяч росіян від початку оголошення часткової мобілізації виїхали з Росії. Виїхало б, очевидно, ще більше, якби не поставили заслони на кордонах а, в Ерефії. А тож про яке цементування ми, ми говоримо? А ті рашисти, яких сюди засилають, вони вже здаються в полон, а на тлі того, що українські збройні сили перемагають, відвоюють окуповані території. Єдине, що, знаєте, тут мене зачепило, коли я вас слухала, коли ви сказали про ядерну зброю, що навіть коли ми переможемо, навіть коли звідси будуть виведені війська, да, Путін залишається, він а навіть на переможну Україну може застосувати і скинути ядерну зброю.
Ну, він може будь-яку зброю скинути. Навіщо тоді ядерну можна скидати будь-яку? Ракетами продовжувати стріляти. Я ж тому і кажу, що потрібні такі умови, за яких він не міг би цього робити. Ось вам і гарантія безпеки. А щодо сімсот тисяч росіян? Ну, пані Світлана, після так. перемоги більшовиків у громадянській війні ви виїхала з території Росії набагато більше росіян, ніж зараз. Це дійсно сцементувало суспільство, тому що хто залишається? Люди, які поділяють думку влади, залякані і неініціативні.
Думку.
Вони залишаються. Саме тому радянське суспільство було суспільством переможців у громадянській війни. Все, що було в ньому живе, все було вигнане, розстріляне і залякане. І по кілька разів поспіль. От тут в Україні, скажімо, не було такого суспільства переможців громадянської війни, тому що ми, ми були окуповані радянською Росією двадцятого року. Ну, нам зробили сталінські репресії тридцяті роки, щоб все, що було ще живим після двадцятих, знищити, перерозстрілювати номенклатуру там українських комуністів-боротьбистів, вчених, письменників, розстріляне відродження селян. В наших умовах це було дуже серйозним ударом по національному генофонду. От вам і вся історія. Так що в цьому розумінні вони і зараз цементують суспільство. І, до речі, вони створюють прекрасні умови для відтворення табірної економіки. Тому що зараз вони можуть спокійно собі людей ще саджати до в'язниць за не, не, не те, що вони не погоджуються з політикою влади, і примушувати їх працювати. Ви собі уявляєте, скільки радянські зеки створили все для Радянського Союзу, половину економіки. Ну от, я вас переконую, що для Путіна і його компанії всієї цієї табірна економіка – це є ідеал. Це не тому, що я це вираховую, це просто знаю, я це чув на власні вуха.
А тобто міркування очільника Головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова про те, що підготовчі процеси до відсторонення Путіна від влади вже розпочалися, це міркування.
Пан Буданов, на відміну від мене, розвідник. Я сподіваюся, що він оперує фактами, а не висновками. Я абсолютно допускаю, що в авторитарній системі завжди є процеси, ну як би це сказати точно, які можуть призвести до її несподіваного краху і до зміни очільника. Навіть тоді, коли всі вважають, що режим абсолютно сильний. Врешті-решт був замах на Гітлера. Коли режим був дійсно сильним, репресивним, підтримувався переважною більшістю населення. Але Гітлер міг загинути, він не загинув за випадковим збігом обставин. Ну і тут та ж сама ситуація. Цей умовний замах на Гітлера, скажімо, якщо він відбудеться, він може відбутися. Тобто ми цього всього не можемо прогнозувати. Ми розуміємо тенденцію, що цей режим з одного боку перетворює Росію на пустку, як, до речі, і Україну, а з іншого боку, очевидно, що він не сприймається позитивно великою кількістю представників еліти, які просто бояться. Що можна зробити за, через страх, ми не знаємо. Страх іноді набагато більш серйозний інструмент, ніж задоволення.
І ще одне коротесеньке запитання, потім буде Матвій Ганапольський, він мені пробачить цю хвилину. А якщо говорити про економіку, про економічні санкції, ми зараз очікуємо на восьмий пакет санкцій, там не можуть домовитися щодо граничної ціни на нафту. Я б, приміром, хотіла, щоб були введені санкції проти Росатому, проти що ж таки Рос, Росурала. Тобто, а вони не вводяться. Чому світ на це не йде?
Я не знаю. Для мене це теж дивно, тому що весь час таке враження, що всі весь час чекають, що щось таке відбудеться, що дозволить потім зберегти звичні моделі економічного спілкування. А не відбудеться. Але правда заключається в тому, що відсутність таких дій, воно так чи інакше сприяє, ну як би це сказати, тому що російська економіка виявилася набагато більш здатною вижити, отак от в таких коливаннях, ніж на це сподівався Захід. От відбулося відразу дві події, і кожна з них є досить важливою. Перше, що путінський бліцкріг фактично зазнав поразки вже першими днями, і виявилося, що путінські розрахунки щодо України виявилися абсолютно непрофесійними. Але саме такими е, ілюзорними виявилося сподівання, що путінська економіка швидше зазнає краху в результаті санкцій з пекла. Пам'ятаєте, всі казали про катастрофічні наслідки. Не відбулося поки що для російської економіки катастрофічних наслідків. Якщо б вони відбулися, Путіна вже б не було. І вони можуть не відбутися. І оце от і є проблема номер один. Тому що зараз Захід не дуже розуміє, який у нього є невоєнний інструментарій впливу на Кремль.
А було прекрасно, якби чітко Захід відповів про те, що ви говорите, що на ядерному відповімо ядерним, а так дамо ядерну відповідь, і ввели санкції проти Росала, це алюмінія, Росатома, граничну ціну на нафту і чітко так раз, два, три, чотири, все.
Звичайно, з Путіним можна розмовляти. З Путіним можна розмовляти тільки підвищенням ставок. Тому що іншої мови він просто не те, що не розуміє, він нею не володіє.
Пане Віталію, я вам дуже дякую. Віталій Портников, журналіст.